Із 30-річним командиром евакуаційного взводу Андрієм Бібіковим попрощалися в Кропивницькому.
Цей великий подвиг, який звершують сьогодні наші сини та доньки, ми маємо навіки закарбувати цю велику жертву, яку вони складають, і не ховати їх за якимись цифрами, не говорити, що в нас є якісь невідомі солдати поховані. Кожен має бути прославлений, ім'я кожного має бути закарбовано в нашій історії і в наших серцях. Ім'я кожного має бути оповите вдячністю та шаною.
Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Народився Андрій Бібіков у Кропивницькому, навчався у фортечній гімназії, говорить перша вчителька Тетяна Писанко.
Його однокласників тут зібралося доволі багато. І, між іншим, нас сьогодні, вчителів, тут п'ятеро присутні. Він завжди хотів, щоб було правильно. Якщо щось, ну, і ми, дорослі, також можемо помилятися. Він не соромився підказати, а ви знаєте, ви не праві, тому що ви не бачили всієї ситуації до кінця. А сталося отак і так. Я завжди була йому за це вдячна. У нього сім'я, у нього дружина, двоє маленьких діток.
А ще Андрій любив мотоцикли, каже його однокласник.
Дуже це його була якби тема. Гонки, мотоцикли. Він любив машини, полюбляв колекціонувати там наклейки. Андрій їздив, у нього був мотоцикл. Ще знаю, що Андрій любив кататися на коню.
Після закінчення Харківського національного університету внутрішніх справ Андрій Бібіков працював юристом. Коли розпочалася повномасштабна війна, добровольцем пішов на фронт.
Як дуже патріотична людина, він сам пішов, служив 27 февраля. Він вже був. Приїздив, але дуже рідко, в основному він був там. Останній раз позвонив і сказав, що теплий одяг йому треба зібрати, теплий одяг, і хлопці там заберуть, передадуть йому. А потім 3 дні ми не могли з ним зв'язатися. Ну, а потім нам вже повідомили.
Загинув Андрій Бібіков 25 вересня біля села Білогірка Херсонської області. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.